Привіт! Сьогодні жодних подорожей. Залишаємося вдома. Хоча це буде така мандрівка на мою кухню, де я пектиму німецькі брецелі з готового тіста.
Результат залежатиме від якості перекладу. Спочатку викладаємо вироби на деко і 10 хвилин розморожуємо, поки нагрівається духовка. Історія брецеля цікава. Баварський король доручив пекарю спекти булку, через яку три рази можна побачити сонце. Назва виробу походить від латинського «брахіон» – передпліччя. Німцям так подобається форма брецеля, що дієслово набрецелітися aufbrezeln означає розфуфиритися, вирядитися. У середньовіччі виготовлення брецеля було жорстко регламентованим за часом і дозволялося лише вузько обмеженому колу людей. Але ж ми не в середньовіччі. До речі, маю таку світлину Софі Лорен. До готових брецельних напівфабрикатів навіть сіль поклали. Але ми за здоровий спосіб життя, тому їмо їх без солі. З кавою.